Сьогодні 18 червня, друзі. Сонячна погода така. Птахи співають. І як я і говорив, ми приїхали походити по лісах біля річки Дністер. І перші наші знахідки, ох ти! Які лисички! Ух ти, да?
Угу.
Вітаю, друзі! Ось такі наші перші знахідки. Тільки зайшли в ліс. Ну що, подивимося, все як завжди. Все, що ми побачимо, побачите і ви. Айда! Декілька днів тому тут, напевно, пройшов дощик, тому що під листочком волога є. І їхали ми по дорозі, а калюжі видно. Так що шанси у нас сьогодні є. В цих місцях є біленькі грибочки, але ми тут не були десь 2 тижні і в цьому році тут ще їх не знаходили. Тому подивимось, як сьогодні буде. А це що за грибочок? Ні. Таке не збираємо. А? Та ні. Ось ще один такий. От собаки тут дуже полюбляють бігати. Бачите, тут кущів мало. Ліс відносно рівний такий. Та от там, де собаки. Ось саме тут, друзі, ми знаємо, що тут грибниця лисичок. Ну, зараз подивимось. Потім підемо. Є декілька грибниць білих. Ще одна грибниця з лисичками. Що там, лисичка?
Ага.
А, та собаки збили, да?
Ага.
О, яка гарна, гарна лисичка.
Угу.
Кидай. Тільки вимкнув камеру, Гріша ще знайшла.
Угу.
Кидай. Взяли сьогодні з собою водички, пару пляшок, бутербродів. Є час походити. Головне, щоб грибочки знайшли.
Да, щось дуже мало, да, лисички на першому місці.
Та може зібрали вже.
Може і зібрали, да. Вчора ми, ну ви бачили, 5 біленьких знайшли. Ну, от, там 100% пройшли. Зараз вже вовсю збирають грибочки. Звісно, не тільки ми знаємо ці ліса. Зараз, напевно, підійдемо до краєчку ліса. Там ще декілька грибниць є. Подивимось там. Дійшли ми, друзі, до второго місця. Бачите, лисичка є, але дуже маленький. Багато. Бачите, сюди треба приїхати, напевно, за тиждень. Бачите, скільки є тут? Дуже багато. Ну, то, що така ще нормальна, візьмемо. Ой. О, бачите. А цю маленьку чіпати не будемо.
Да, її багато, маленької, маленької дуже багато.
Багато, багато, бачу, бачу. Дуже багато.
Вон, бачиш, що, дивись.
Ага. Бачу, бачу. Прикривай це місце.
Ага.
Так, треба... Кидай. Треба обережно тут ходити, щоб не розчавити. Да. Це гарно.
Треба трошки пізніше.
Да-да-да. Трошки пізніше приїдемо. Ось так. Та, друзі, біленьких тут нема. Але ми зараз зробимо що? От тут поле. Зараз переїдемо. За цим полем є ще один ліс. Теж дуже цікавий. В цей, повторюсь, приїдемо трошки пізніше. А зараз подивимось, що там коїться по грибочках. Переїхали, друзі. Але щось хмаринки находять. Бачите, сонечко сховалось. Трошки темніше стало. Да, потемніло, друзі, так не трошечки, а так добряче. Лисички. Ось так.
Білих в тому лісі ми не знайшли, ви бачили. В цьому поки що також. Ну, подивимося, якщо і не... А! Що? О, шукає мене. Вона там з собаками по схилах ходить, а я зверху тут. А, так що я казав, якщо і сьогодні і не знайдемо білих, ну ви бачили, лисички маленької багато. То якраз приїдемо, може і підуть. Тут білий після дощечків. Декілька лисичок і все. В тому році, в 23-му, от по цих вздовж лісових оцих дорог, на обочинах, на мосі, бачите, дуже багато біленьких, лисички, підберезників зустрічали. Ну, напевно, в цьому році ще рановато для цих місць. Ще трошечки почекати треба. Біло? Ну що, друзі, перший біляк є. Зараз подивимось. О, бачите, що я казав. Вздовж дороги цієї. Погано, що хмаринки зайшли. Але, бачите, проглядає сонечко потихеньку. І погано видно. Зараз я дивлюсь. Гарний білий?
Ну, невеличкий, але ж білий.
Ну от я що кажу, бачите, в тому лісі маленька лисичка, да, Іріш? І маленький білий. От точно сюди треба приїхати десь за тиждень. О, який красотун, друзі. Ось так. О! О, який. А, да, походимо ще подивимось. О, друзі, ще один біляк. І теж, бачите? От що я казав вам. О! О, який, Гріш. Бач?
Угу.
Да. 100%, друзі, вони тут тільки починаються. Тут таких стежок дуже багато у лісі. Вон Грішка в іншому місці ходить. Щоб не розійтись тут в різні сторони, то піду до неї. Бо ця дорога, бачите, ходить вліво, а та взагалі вправо кудись.
А коли піде сезон вже грибів, то тут вони всюди. Не обов'язково на цих стежках. Ріша, а давай підемо от ліворуч. Там такі дві стежки такі гарні. Та-да-да. І там походимо вверх-вниз. О, якийсь грибочок, бачите, такий колір жгучий. Не знаю, на камеру видно буде чи ні. Лимонний такий. Не знаю, що це, но цікавий колір. Це що?
Я лисичку знайшла.
Що там в тебе? Лисичка? О, гарна лисичка, кидай. Ось і я лисичку знайшов.
Велика?
Та, так, як у тебе. Да. В цих місцях, та, тільки все починається. Оця крупна лисичка, бачили, да? Поодиноко так росте. Дуже багато маленької. Це, напевно, перша лисичка в цьому лісі така крупна. В цих лісах, друзі, не повірите, жодного разу, вже скільки сюди їздимо? 3-4 роки, так? Жодного разу змій не бачили. Але дуже багато лисиці. Ось такий цікавий ліс. Це, напевно, єдиний ліс, де ми не бачили змій. Не знаю чому. Хвилин 40, друзі, ходимо. Поки що нічого. Але гарна новина, то, що вони тут пішли. До речі, я говорив про змій. Теж дуже цікаво, що в цих лісах восени немає грибів практично. Літні є, весняний є. Ось так. Дуже цікаві ліса.
Ну що, давай потихеньку повертаємо, да?
Та так, вже темно стає.
Да. Може щось знайдемо ще. А?
Там вже темно стає.
Та-да-да-да-да. Може щось знайдемо ще, але...
Ще не пізно, а в лісі вже темно.
Ну да, тут ліс густий, бачите. Але темніє вже. В самому лісі темно. Так-то вийти на поле там світло, а тут ні. Пішли, Марсюш, пішли. Пішли, Марсюш, пішли. Бачите, друзі, підходимо до краю лісу. О, світло яке, а? А отам от внизу ми були. Темінь така, що то капець. Жека! Жекері! Ходь сюди! Жека! От неслухняний. Щось побачив. Я ж кажу, тут багато ліс. Ми їх стільки раз тут бачили. Жекері! Вирішили, друзі, отак ось вздовж краєчка ліса. Так і десь нам з пів кілометра до машини. Так і підемо. В самому лісі, ну ви бачили, не дуже багато грибів. Зараз покажу. Ось, два білих, ну біленькі, гарні такі. Лисичка от така поодиноко зустрічається. Багато маленьких. Ну, походимо тут ще. Ми з краєчку цього ліса не ходили. Може бути таке, що тут щось знайдемо. Так, а це що? Біляк? Та, друзі. Білячок. Або підберезник. Ні, друзі. Підберезник. Ось так, підберезник. Молодесенький підберезник, Іріш. Молодесенький підберезник. Ну, підберезник. Жека, запихався. Зараз вже йдемо до машини. Та поїдемо. Ви бачите, друзі, ну, це говорить ще раз о том, що ще рано трошечки почекати треба з цим лісом. Іди подивись. Підберезник же ж.
О, то він зовсім маленький.
Козарик такий, знаєш. Да, зовсім маленький. У мосі.
А ти там щось знайшла?
Ні.
Ні? Полюбляємо ми, друзі, сюди їздити в грибний сезон. Ну. І він тут починається. Так що обов'язково будемо сюди приїжджати і показувати вам, які тут гарні грибочки ростуть. А ось неподалеку сироїжка. Ну і візьмемо. До наших грибочків буде сьогодні що посмажити ввечері. Небагато, друзі, але і не без грибів. Так що так. А ось, бачите, ще одна. Іріша, вже дві сироїжки тут. Ну. І такі гарні. Ось так. От бачите, на краєчку ліса сироїжки і козарики з'являються вже. Воно ще одна. Та. Але вже ні. Цю брати не будемо. Ще одна сироїжка. Ну ця гарна, бачите. Дійшли ми до машини, друзі. Змочили рушничок, бачите. Охолоджуються собаки, набігались. Зараз почекаємо хвилин 5-10. Охолонуть. О. <laughs> Лягай, Марсик, що ти крутишся? <laughs>
Марсик, не треба гризти.
Та поїдемо. Ну що, друзі, на цьому наша сьогоднішня грибна прогулянка завершиться. Будемо їхати ми додому. Гарно погуляли, і собаки набігались, ми ще й грибочків знайшли. Супер! Зараз ще раз покажу. Ось, бачите, декілька білих грибів, лисичка, один козарик і три сироїжки. Ось так. Ну, посмажити ввечері буде. Все, друзі, будемо ми їхати з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.